І майже в кожному регіоні України було потрапляння ракетне в об'єкти критичної інфраструктури. Сьогодні на території Закарпаття ракетних прильотів не було. Ситуація стабільна. Я дякую всім, що не піддавалися паніці. Наші мешканці і жителі, і гості Закарпаття не відносяться серйозно до таких сигналів, перебувають надалі і на вулицях, перебувають поруч з залізничними вокзалами, поруч з об'єктами критичної інфраструктури. Наразі ми не володіємо до кінця інформацією і ніхто не знає, наскільки пошкоджена критична інфраструктура стосовно постачання електроенергії. Наразі немає таких підстав говорити про те, що буде відключення. Разом з тим, можливо, бути, не вистачати, так скажемо, потужності, і тоді, можливо, будуть планові відключення, але на сьогодні про це ще говорити рано.
Закарпаттяобленерго. Дякую за розуміння і прошу десь наших всіх споживачів зважити на такі речі. Ситуація знаходиться під постійним моніторингом і контролем з боку військової адміністрації. Тут по нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно.
Сьогодні відбулася у нас нарада з міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом, і в якому було зазначено про те, що з метою максимального убезпечення усіх учасників освітнього процесу Міністерство освіти рекомендує прийняти рішення про навчання у закладах дошкільної, закладах загальної середньої освіти, закладах професійно-професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти у форматі дистанційного навчання до чотирнадцятого жовтня. Тому